Мені дуже подобається вираз, що в будь-яких відносинах приймають участь двоє.
Так.
Тому цей кейс не виключення. Я бачу перекоси, що в одну, що в іншу сторону.
Угу.
Коли роботодавці очікують, що люди будуть повністю себе менеджерити, люди очікують, що їх будуть менеджерити і слідкувати за станом. Але це так не працює, це знову про скатування в дитячі позиції, в якісь там ігри, маніпуляції.
Угу. Угу.
Чому 50 на 50? Тому що роботодавець повинен створити таку систему, екосистему, правила, де люди можуть
Це зробити в принципі.
так, яка не призводить до вигорання, тому що якщо немає там, не знаю, планування, інструментів роботи, ну, апріорі людина вигорить, навіть та, яка, умовно, не горить на старті.
Так. 100%.
Але якщо є вся необхідна інфраструктура з боку команди, але сама людина не замислюється, що я відчуваю, чи ок не ок мені з завантаженням, а взагалі, чи якісно я відпочиваю, тому що сходити в відпустку не дорівнює відпочити.
Так.
Чи я заряджаюся, чи я, якщо я розумію, що для мене там щось важливо, чи реалізовую ці потреби, то які б роботодавець не створював програми і умови, людина все одно буде вигоряти.
Так.